Спостерігати сонячне затемнення мали змогу рівняни у сьогоднішньому безхмарному небі. Охочі побачити незвичайне природне явище зустрічалися по всьому місту. У хід йшло все, крізь що можна було дивитися: хто в окулярах, хто із затемненими скельцями, а хто й у зварювальних масках. Роздивитися поцілунок місяця з сонцем бажаючі могли й у телескоп, який встановили поруч Рівненської малої академії наук учнівської молоді.
Це ініціатива Малої академії наук для популяризації науки, астрономії, для того, щоб люди цікавилися, що відбувається в світі, не тільки політичними новинами, а й наукою.
Явище, коли місяць опиняється на сонці, досить рідке, і побачити його можна раз у декілька років, розповів Євген Малиновський.
Останнє затемнення було в 2011 році, і наступне буде в 2020 році. Тобто, по суті, один раз в 9 років ми можемо спостерігати затемнення.
Дивилися на зоряний тандем у звичайний учнівський телескоп, на який поставили спеціальний світлофільтр. Враженнями від побаченого поділився Микола Брижицький.
Ну, в принципі, дуже цікаве явище. Я знав, що воно буде, читав в інтернеті про це. Мені було цікаво прийти сюди подивитися.
Ось таким цікавим дійством природа розбавила сьогоднішній сонячний весняний день. Олександр Піддубний, Віктор Терещук у ритмі подій.